Свині роками жили у тіні стереотипів, хоча саме вони – геніальні тварини. Чим більше дізнаєшся, тим сильніше відчуваєш, що їхню історію давно пора переписати. Вони вміють дружити, спілкуватися з інтонаціями, їхній серцевий клапан підходить навіть людям. А ще вони насолоджуються музикою так щиро, ніби слухають концерт живого оркестру. І поки хтось недооцінює їхній розум, науковці вже давно говорять про те, що свині за рівнем когнітивних здібностей стоять десь поруч із собаками та трирічними дітьми. Тож давай поринемо в їхній незвичайний світ, у якому ховається купа сюрпризів. Сподіваюсь, ти вже підписався на канал. Якщо так, то давайте перейдемо до цікавенького. Свині здатні спілкуватися між собою, підкреслюючи сказане не лише словами, а й інтонацією. Свині мають настільки розвинену вокальну систему, що науковці розрізняють понад два десятки різних типів звуків. Вони підсилюють сенс не лише висотою, а й тембром, що дозволяє точно передати страх, цікавість чи радість. Молоді поросята буквально підлаштовують голос під матір, щоби привернути її увагу. Особливо вражає, що навіть свині з різних груп досить швидко вчаться розпізнавати інтонації одне одного. Їхнє спілкування може попереджати про небезпеку або, навпаки, заспокоювати. Дослідники вважають, що це один із найскладніших вокальних кодів серед свійських тварин. І що більше з ними взаємодіє людина, то багатшим стає їхній словник. Свині не можуть дивитися вгору. Будова їхньої шиї та очей обмежує рухи настільки, що вертикально підняти погляд вони практично не здатні. Але це не означає, що вони не контролюють простір над собою. Вони компенсують це тим, що підіймають голову або змінюють позицію. Через таку особливість свині більше покладаються на слух і нюх, які в них розвинені неймовірно добре. Цікаво, що це ж робить їх більш уважними до дрібних рухів на рівні землі. Вони завжди знають, хто поруч, навіть якщо не бачать цього прямо. Саме тому свині рідше лякаються різного шурхоту зверху, ніж більшість тварин. І хоча їхній погляд і не спрямований до неба, вони однаково чудово орієнтуються в просторі. Дорослі свині здатні пробігти кілометр за п'ять хвилин. Свиня може легко розганятися до п'ятнадцяти-вісімнадцяти кілометрів за годину, а іноді й більше, якщо є мотивація. Їхні м'язи сильніші, ніж виглядає збоку, тому вони зберігають темп набагато довше, ніж здається. Фермери помічають, що свині здатні долати відстані ривками, поєднуючи швидкість і витривалість. Особливо активно вони біжать тоді, коли бачать знайоме частування або намагаються наздогнати суперника по загону. Їхня бігова спритність часто шокує людей, які звикли до стереотипу повільної свині.
Але варто лише відкрити ворота, і ця ледача тварина вмить перетворюється на справжнього спринтера. Саме тому свиней складно впіймати, якщо вони вирішили втекти. Вони можуть відчувати дуже сильне фізичне задоволення. Хоча про тривалі години перебільшують, відомо, що нервова система свиней здатна породжувати сильні та довготривалі відчуття задоволення. Біологи відзначають високу чутливість їхніх рецепторів і складність гормонального реагування. Це ще одна причина, чому свині вважаються емоційно розвиненими тваринами. Їхній мозок реагує на стимуляцію значно яскравіше, ніж у багатьох інших свійських видів. Через це вони демонструють поведінку, що нагадує людську – розслаблення, муркотіння та навіть усмішки. Емоційність свині настільки висока, що іноді вона й сама не може контролювати силу відчуттів. Саме тому поведінка цих тварин часто дивує навіть досвідчених ветеринарів. У світі існують свині, які вміють ловити рибу. У прибережних регіонах дійсно спостерігали свиней, що полюють на дрібну рибу та молюсків. Зразу згадуються фотографії з Мальдив, де на пляжах гуляють свинки. Це не глибоководне занурення, але доволі вправне хапання здобичі просто з мілководдя. Тварини використовують мордочку як лопату, розгрібаючи дно в пошуках руху. Їхня інтуїція підказує, коли варто різко зануритися, щоби схопити здобич. Така навичка виникає в місцевостях, де риба – доступне джерело білка. Усе це свідчить про дивовижну адаптивність свиней. І що цікаво, їхні рибальські прийоми передаються від дорослих до молодших. Попереду ще дуже багато цікавинок, не перемикайся, і якщо відео вже заслужило твою вподобайку, не соромся, тисни. А якщо хочеш чути мене частіше, можеш підписатися на канал мого друга, який озвучує я. Всесвіт простими словами. І дізнаватися більше цікавинок про наш всесвіт та космос. Дякую тим, хто підтримає. Посилання у описі. Інсулін виготовляли з підшлункової залози свиней. До появи синтетичного інсуліну медицина десятиліттями рятувала людей саме завдяки свинячому гормону. Його хімічна структура вкрай близька до людської, тому він чудово підходив для лікування. За цей час мільйони пацієнтів отримали шанс на життя. Сучасна фармакологія перейшла на біосинтетичні методи, але роль свині в історії ендокринології залишається колосальною. Дослідження тих років заклали основу сучасної терапії, і навіть сьогодні цей досвід вивчають студенти-медики. Це один із найяскравіших прикладів того, як тварина може допомогти людству. Свині відповідають людям тим же, як люди ставляться до них.
Свині розрізняють тон голосу, частоту дотиків і навіть емоційний стан людини. Добрий і лагідний догляд викликає в них сильну прихильність, яку легко сплутати з собачою відданістю. Якщо ж до свині ставляться грубо, вона швидко стає обережною і навіть оборонною. Їхня пам'ять зберігає соціальні взаємодії дуже довго. Дослідники неодноразово доводили, що свині здатні розпізнавати доброго і поганого господаря. Вони навіть вміють обирати ту людину, з якою почуваються в безпеці. Тож характер у них міцний і образити себе вони не дадуть. Свиня здатна вищати гучніше за деякі літаки. Її крик може досягати сто десять — сто п'ятнадцять децибелів. Це гучніше за відбійний молоток і близько до порога болючості людського слуху. При стресі крик стає настільки різким, що його чують за сотні метрів. Вмикати цей звук тут я не буду. Ветеринари часто працюють у навушниках, щоб захистити слух. Але цікаво, що тихий розмовний звук свині напрочуд м'який, часто з муркотливими інтонаціями. Контраст між двома станами вражає. Така гучність не агресія, а природна реакція на небезпеку. Саме це й робить свинячий виск настільки легендарним. За день свиня може випити до чотирнадцяти літрів води. Свині втрачають багато рідини через температуру тіла та апетит, тому їхня потреба у воді інколи вражає навіть фермерів. У спеку ця цифра зростає ще більше, адже свині погано переносять перегрів. Постійний доступ до води для них не примха, а питання здоров'я. Їхній організм дуже швидко реагує на нестачу рідини змінами поведінки. Якщо вода чиста і прохолодна, свиня може частіше підходити до поїлки просто для охолодження. Цікаво, що поросята навчаються пити від матері, копіюючи її поведінку. Саме тому на фермах так важливо стежити, аби поїлки працювали без перебоїв. Свині – соціальні тварини, які вміють дружити. У свинячих групах існують стабільні компанії, що складаються з тварин, які добре ладнають між собою. Вони проводять багато часу поруч, синхронізують поведінку і навіть відпочивають разом. Такі дружні зв'язки інколи тривають роками. Дослідники помічали, що свині турбуються про тих, з ким мають емоційний зв'язок. Вони заспокоюють одне одного після стресу і уникають конфліктів у своїх соціальних колах. Їхня здатність вибудовувати стосунки нагадує модель поведінки собак, тому ізольована свиня швидко сумує і втрачає активність. У багатьох країнах свиней використовують на митниці для пошуку наркотиків. Їхній нюх набагато чутливіший за собачий, тому свині здатні визначити запах навіть у найменших концентраціях. У деяких країнах їх залучали до спеціальних програм детекції заборонених речовин.
Навчання триває недовго, адже тварина чудово запам'ятовує потрібні запахи. Свині працюють зосереджено і не відволікаються на людей так сильно, як це буває у собак. Їх легко мотивувати їжею, що робить тренування ефективнішим. Попри це, у сучасних аеропортах вони трапляються рідше через складність догляду. Але в історії боротьби з контрабандою свині точно залишили свій слід. Гарбуз – одне з найулюбленіших ласощів свиней. Гарбуз для свині – це поєднання солодкого смаку та м'якої текстури, яку легко розгризти. Багато фермерів використовують його як сезонний делікатес. Крім задоволення, гарбуз дає свині вітаміни та клітковину, що добре впливає на травлення. Деякі свині настільки люблять його, що розпізнають запах на відстані. Поросята швидко вчаться розгризати гарбузи, наслідуючи старших. Іноді вони влаштовують цілі битви за найбільший шматок. Ці ласощі справді здатні підняти свині настрій. Після кішок і собак свиня – одне з найохайніших домашніх тварин. Попри стереотипи, свині дуже цінують чистоту і ніколи не забруднюють місце, де сплять. Вони інстинктивно обирають окрему зону туалету, навіть якщо простір невеликий. Люди часто дивуються, наскільки впорядкованою є їхня поведінка. У домашніх умовах свиня швидко звикає до режиму та розпорядку. Вона трубить своє невдоволення тільки тоді, коли щось у домі не так, як їй подобається. Саме ця охайність і стала причиною популярності міні-свинок як домашніх улюбленців. Хоча й великі породи здатні показувати такі ж манери. А я дякую вам за вашу підтримку переглядами та донатами на Монобанку. Завдяки цьому мій канал існує. Дуже приємно, що аудиторія з кожним днем зростає і людей, які цікавляться природою, все більше. Якщо хочеш підтримати, посилання на екрані та у описі. А, ого, у нас ще десять цікавих пунктів про свиней. У деяких країнах свиней дресирують для полювання та рятувальних операцій. Вони мають здатність чітко вловлювати запахи під снігом або ґрунтом, що робить їх незамінними у пошукових роботах. Тренери помічають, що свині швидко схоплюють логіку завдань. Їм подобається працювати, якщо результат веде до винагороди. У деяких регіонах їх залучали до полювання на трюфелі, де свині були кращими за собак. Пошукові навички свиней пов'язані з потужною роботою їхнього нюхового центру в мозку. Вони здатні вловлювати запахи, яких людина навіть не уявляє, тому їх рятувальний потенціал справді великий. Якщо свиня застрягає і не може вибратися, починається сильний стрес.
Свині дуже емоційні, і ситуації, де вони відчувають безпорадність, викликають у них паніку. Стрес може проявитися гучним вереском, метушливими рухами і різким підвищенням пульсу. У природі це допомагає привернути увагу стада або прогнати хижака. Але в умовах ферми це може бути небезпечно для самої тварини. Якщо її не заспокоїти, вона може завдати собі шкоди. Саме через це важливо не допускати вузьких проходів і пасток. Емоційна уразливість свиней – одна з причин, чому їхній добробут так ретельно контролюють. Серцевий клапан свині підходить людині. Подібність анатомії свині та людини дозволила розробити біопротези, які використовують у кардіохірургії вже десятиліттями. Клапани ретельно обробляють, щоб вони були безпечними і довговічними. Тисячі пацієнтів у всьому світі отримали шанс на повноцінне життя завдяки цим протезам. Свинячі тканини відрізняються еластичністю та стабільністю, що робить їх майже ідеальними. Цей успіх став поштовхом до розвитку ксенотрансплантації. Вчені вивчають можливості пересадки і інших органів у майбутньому. І все почалося саме зі свинячого клапана. Свині дуже люблять музику. Науковці помітили, що спокійні мелодії знижують рівень стресу у свиней і впливають на їхній настрій. Деякі тварини мають очевидні музичні вподобання і навіть підходять ближче до джерела звуку. Гучна або різка музика може їх турбувати, а мелодійна, навпаки, заспокоює. Фермери інколи вмикають музику у свинарниках, щоб покращити загальну атмосферу. Поросята швидко вчаться асоціювати музику з годівлею або відпочинком. Музичні експерименти доводять, що свині реагують на ритм і темп. Це робить їх справжніми меломанами серед свійських тварин. Свині люблять купатися та плавати. Вони чудово тримаються на воді завдяки щільному тілу й сильним ногам. Купання допомагає їм охолоджуватися, адже свині не мають ефективного механізму потовиділення. У природі вони шукають водойми або грязьові ванни саме для терморегуляції. Але на відміну від стереотипу, багнюка не бруд, а спосіб захистити шкіру від сонця та комах. Багато свиней отримують справжнє задоволення від плавання. У деяких туристичних регіонах навіть існують знамениті пляжні свині, які плавають з людьми. Їхня природна любов до води робить їх напрочуд грайливими. Свині дуже допитливі і часто потрапляють у неприємності. Ця риса схожа на поведінку маленьких дітей, які хочуть дізнатися все й одразу. Свині обожнюють досліджувати територію і торкатися предметів п'ятачком. Їхній інтерес часом заводить їх у вузькі щілини, високу траву або технічні зони. Вони легко можуть відкрити дверцята або перекинути відро просто тому, що цікаво.
Дослідники відзначають, що високий ай к'ю свиней часто породжує поведінку, яку господарям доводиться контролювати. Але ця ж риса робить свиней креативними та здатними до вирішення задач. А неприємності – це лише побічний ефект їхнього розуму. Новонароджені поросята можуть за півроку набрати до ста кілограмів. Перші місяці їхнього життя – це період стрімкого росту. Вони перетворюють корм у масу з дивовижною ефективністю. Правильне харчування забезпечує швидкий розвиток м'язів і кісток. Уже через кілька місяців маленьке порося виглядає зовсім не маленьким. Фермери ретельно стежать за поживністю раціону, щоб уникнути дефіцитів. Темп росту залежить від породи, але більшість свиней можуть досягати значної ваги дуже швидко. Це одна з причин, чому свинарство стало таким продуктивним видом господарства. Поросята дуже прив'язуються до господаря, який про них піклується. Вони запам'ятовують голос, запах і навіть манеру ходити. Якщо господар лагідний, порося біжить до нього щоразу, як тільки його чує. Їхня прив'язаність нагадує собачу. Свиня може ходити слідом за людиною і шукати її уваги. Вони відчувають емоційний стан людини і намагаються реагувати відповідно. Дослідження показують, що поросята заспокоюються, коли їх гладять знайомі руки. Їхня довіра формується дуже швидко, але й руйнується так само легко. Це робить взаємини з ними по-справжньому делікатними. Вони живуть у середньому близько п'ятнадцяти років. Хоча на фермах їхній вік часто набагато коротший, природна тривалість життя свині значно більша. У домашніх умовах міні-свинки можуть доживати навіть до вісімнадцяти-двадцяти років. Їхній організм старіє повільніше, ніж багато хто думає. З віком свині стають спокійнішими і більш прив'язаними до свого середовища, але потребують уважнішого догляду та збалансованого харчування. Підтримка рухливості важлива для їхнього здоров'я, тому літні свині поводяться дуже подібно до літніх собак. Деякі дорослі свині можуть важити більше за корову. Великі породи, такі як ландрас або йоркшир, здатні набирати вагу вражаючими темпами. Деякі особини досягають понад чотириста-чотириста п'ятдесят кілограмів. Попри масивність, вони часто залишаються активними і рухливими. Вага залежить від генетики, харчування та умов утримання. Великі свині вимагають багато простору і правильного раціону. Їхні розміри часто шокують людей, які звикли до міні-версій. Але саме ці гіганти є основою багатьох племінних ліній.
У свиней добре розвинене відчуття часу. Вони пам'ятають, коли їх годують, і можуть нервувати, якщо графік порушується. Досліди доводять, що свині вміють очікувати подію, яка повторюється в одні й ті самі години. Це свідчить про складну роботу їхньої пам'яті та внутрішніх біоритмів. Вони швидко помічають зміни у розпорядку. Якщо господар запізнився, свиня може ходити, фиркати і подавати голос, нагадуючи про себе. Така точність вражає багатьох науковців, і саме тому свині так добре адаптуються до режиму. Світ свиней виявляється значно масштабнішим, ніж будь-хто уявляв. Ці тварини не просто розумні, а блискучі у своїй спостережливості, емоційності та здатності адаптуватися. Їхні здібності настільки вражають, що ставлення до них змінюється вже після перших кількох фактів. Усе це робить свиню однією з найбільш недооцінених тварин на планеті. І що більше про неї дізнаєшся, то складніше назвати її просто свинею. Напиши в коментарях, який факт про свиней вразив тебе найбільше. А може, ти знаєш щось, що варто включити у наступні випуски. Дякую за перегляд, бережіть себе та природу. Слава Україні та її героям!